Сьогодні покажемо процес оновлення садових меблів з олією для деревини Altax. Перший етап – очищення поверхні меблів від пилу та забруднень. Важливо працювати за температури від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Перед роботою ретельно перемішуємо олію. Наносимо ганчіркою або губкою, втираючи олію по напрямку волокон деревини. Додаємо невеликі порції олії до повного поглинання деревиною. Через десять-п'ятнадцять хвилин витираємо надлишки сухою ганчіркою, глянцюючи поверхню. Олія глибоко проникає, захищає деревину і підкреслює її текстуру. Захист від вологи, У Ф-променів та тріщин. Результат – деревина з натуральним виглядом і довговічним захистом.